Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розкажемо, як приготувати смачний та ніжний полуничний конфітюр зі шматочками полуниці. Такий конфітюр чудово доповнює будь-який торт, оскільки має натуральний смак і аромат полуниці. Не забувайте підписатися на наш канал і починаємо готувати полуничний конфітюр. Для приготування конфітюру я використовую солодку заморожену полуницю, ось таку, як на відео. У мене шматочки і пюре полуниці були заморожені разом з цукром. Полуницю я розморозила у холодильнику і тепер шматочки полуниці перекладаю в окрему мисочку, щоб залишилось лише пюре. У мене 100 г полуниці і 100 г пюре. Пюре я додатково протерла через сито, щоб забрати маленькі кісточки полуниці, оскільки в торті вони будуть відчуватися як пісок на зубах. Але протирати пюре через сито не обов'язково, лише за вашим бажанням. Далі я додаю до пюре 1 чайну ложку цукру і 2,5 чайні ложки кукурудзяного крохмалю. У мене пюре було солодке, тому додатково багато цукру я не додаю. Все ретельно перемішую, щоб не було комочків крохмалу, і лише тоді, як крохмал добре розмішала, то ставлю пюре на маленький вогонь, постійно помішую вінчиком, підігріваю і після закипання кип'ячу приблизно 1 хвилину до загустіння. Ось таку консистенцію має пюре. Далі знімаю його з плити і перемішую протягом 2-3 хвилин, щоб воно трошки вистигло. Тепер додаю шматочки полуниці і дуже легенько перемішую силіконовою лопаткою. І залишаю вистигати при кімнатній температурі. В холодильник не ставлю. Якщо ви будете готувати полуничний конфітюр зі свіжої полуниці, тоді шматочки полуниці треба проварити разом з пюре і крохмалом, щоб полуниця пройшла термічну обробку. Якщо в торт додати шматочки сирої свіжої полуниці, тоді такий торт треба з'їсти протягом 12 годин, тобто протягом одного дня, оскільки свіжа полуничка пускає сік і торт швидко псується. Я додаю розморожені ягоди полуниці, і це означає, що вони пройшли термічну обробку заморожуванням. Такий полуничний конфітюр виходить не надто густий і не надто стабільний, як люблять говорити кондитери, але він дуже ніжний та смачний і при цьому не витікає з торту після стабілізації в холодильнику. Я не люблю дуже густі конфітюри, такі на смак, як желейні цукерки, тому готую ось такий, як розказала і показала в цьому відео. Тоді торт виходить дуже і дуже смачний та ніжний, і кожен шматочок просто тане у роті. Закриваєш очі і насолоджуєшся. Якщо відео вам сподобалось і було цікаве, то не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. До зустрічі! Всім гарного дня!